Я дякую всім, хто зайшов на мій канал. І сьогодні ми поговоримо про деякі моменти виздоровлення. Справа в тому, що дуже багато людей хворіють і багато є таких проблем, які на перший погляд можна сказати, що вони невиліковувані, або люди не знають, як їх можна позбутись. Грижі хребта, поперекового відділу чи грудного відділу хребта, потім скривлення, викривлення хребта любої степені, багато інших проблем, скажімо, опущення шлунка, сердечні захворювання, багато-багато інших захворювань, які люди намагаються вирішувати саму проблему. Справа в тому, що кожна проблема, яка є у нас в нашому організмі, вона має свою причину. І тому для того, щоб якусь вирішити проблему, необхідно знайти її причину. Якщо ми не устранимо, не вдалимо причину, то ми будемо багато боротись, битись над тим, щоб ту проблему вирішити, але в кінечному результаті може стан здоров'я ще погіршитись. І тому на протязі кількох етапів нашого випуску ми поговоримо про різні захворювання, різні методи їх лікування. Я розкажу вам, як лікувати, скажімо, грижі поперекового чи грудного відділу хребта, як їх видаляти, як лікується апендицит, як лікуються інші захворювання. Ну, сьогодні ми коротенько тільки поговоримо про те, як можна позбутися проблеми апендициту. Звичайно, в медицині існує єдиний самий такий популярний метод лікування – це ампутація. А на самому ділі із всіх проблем, які ми маємо, які можуть зустрічатися в людей, хвороби, саме легше виліковується апендицит. На практиці я дуже багато разів приміняв ось цей метод, і я хочу поділитися з вами, щоб ви знали, якщо у вас острий буде болі внизу живота, в правій стороні, біля паху, то це один із признаків, самий такий, що це є проблеми острого запалення або, скажімо, навіть якщо це остання стадія загноєння апендициту. Звичайно, медицина рекомендує тільки ампутацію, але на практиці я побачив, що апендицит виліковується самим простим і самим легшим методом. Ось, наприклад, якщо у вас острі болі, ви хочете знати, чи це апендицит чи ні, Можна провірити його так. Лягли на спину і легко нажимаєте внизу живота з правої сторони. Ви нажали, подержали і різко відпускаєте. Якщо різко ви відпустили і ви відчули різку біль, різкі такі коліки, що закололо вас, значить, це однозначно апендицит. Але як його вилікувати? Апендицит – це відросточок, який вниз, і щось, все, що желудок, кишечник не перетравляють, воно попадає туди, апендицит там переробляється і звідтіля виходить вже назовню. Апендицит дуже необхідний орган для нашого організму. Він виробляє такі, як би сказати, препарати, які контролюють ріст онкоклітин. І тому цей орган дуже необхідний. Його якомога більше треба берегти. І так, як його лікувати? Дуже простий метод, самий такий смішний, безобідний метод лікування апендицита. Просто цей отросточок, який вниз, щось стається в організмі, до чого медицина ще не може дійти точно, чому так стається, спазмірує клапан, і те, що в апендициті зібралось, воно не викидається назовню. Клапан закритий і треба відкрити клапан. Як це зробити? Щоб відкрити клапан, треба той отросточок просто підняти вверх. А як його підняти вверх, якщо це остре запалення, загноєння, болі? Просто треба людині повернутися так, в такому положенні, що вверх ногами. Скажімо, зачепитись. Я в домашніх умовах розказую, як це робити. Диван відсунув і за спинку дивана ногами зачепився, на підлогу подушку, плечами на подушку і в такому стані, щоб таз вверх. 10 хвилин, рівно 10 хвилин. І все, що там є, воно давить на клапан, клапан відкривається і все виходить в кишку і очищається. Був в прошлому році, у 2023 році випадок. Літом мій знайомий попав в лікарню. Позвонили мені, він в лікарні. Я зателефонував йому, що трапилось. Він говорить, аналізи показали, що апендицит, готують до операції. В обід буде операція. Я йому говорю, там є ліжка? Є. За дугу ліжка зачепись ногами, на підлогу кинь подушку і плечами на подушку. І 10 хвилин побудеш і так, в такому стані верх ногами. І не треба буде операції. Він так зробив, 5 хвилин повисів, і зайшла його мама, побачила це, і зразу крик підняла, ніяких експериментів, нічого, тільки операція і все. І відправила його, прооперували. Коли він відійшов від наркоза, зайшов хірург, який робив операцію, і говорить йому, можна було і не видаляти. Апендицит вже очистився.
Але, говорить, ми розрізали, і що вже робити? Вже удалили його. І на практиці я дуже багато таких випадків мав, коли і мене хватав апендицит. Я так повисів все, чи на драбину заліз, зачепився ногами і опустився вниз, повисів 10 хвилин. Дзвонили мені за кордону, що робити, ось таке сталося, болить, зараз на операцію, біда. Я сказав, як робити, повисіли, через 20 хвилин перезвонюють, все, вже здоровий бігає. І тому, якщо у вас когось схватив апендицит, і ви не знаєте, що робити, в лікарню йти, операція, різати, це і, по-перше, дорого, і, по-друге, це ж є хірургічне втручання. Ви зробіть ось таке, зробіть експеримент на собі, і ви побачите, що це дійсно правдива інформація. Повисійте вверх ногами, це зачепитись чи за диван, за спинку дивана, а плечами на підлогу, чи на якусь на драбину зачепитись, на стремянку, ногами повисіти вниз, щоб таз вверх, щоб повисіти 10 хвилин. І апендицит очиститься. І ви тоді будете знати, як допомагати і собі, і іншим, і обійдетесь без хірургічного втручання. Є багато таких методів, які є дуже прості і доступні простим людям, які не дають великих затрат, але дають абсолютно 100% гарантію у виздоровленні. І тому, якщо ви хочете більше знати, ви можете заходити на мій канал, і ви багато чого можете інтересного побачити, почути. Я покажу, як вирівнювати хребет, скривлення, як видаляти грижі і багато інших таких методів. І якщо у вас когось будуть такі запитання, ви можете задавати і на мій канал виходити. І я попрошу, щоб ви, хто дивиться цей ролик, щоб ви поставили лайк і зробили підписку. Це вам не важко, а мені це допоможе, щоб ця інформація була більш розпоширена і щоб більше людей могли побачити. Нехай вам завжди щастить, будьте завжди здорові. До зустрічі в наступному випуску.